Мої вітання! Зараз подивимося, що буде, якщо ви подумаєте про те, про своє якщо. А я розкладу три варіанти, що буде, якщо. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Що буде, якщо? Перший варіант. Ну що ж, ви будете самі собі керувати своїм, якщо, своїми подіями, ситуацією, розвивати, да, фантазувати, будувати е, різні варіанти, різні можливості, різні якісь направлення. І це буде те, що ви зможете самі, самі організувати, самі зробити, самі, ем, самі вирішувати будете, яке воно має бути, що воно має бути, коли воно має відбутися. Це ваша картина буде, ваша, з вашими палі-, з вашою палітрою, з тим, як ви захочете, щоб воно було, так воно і буде. Другий варіант, що ж буде, якщо, ну, що буде, якщо, якщо ви це, то ви отримаєте винагороду, ви отримаєте достаток, отримаєте благополуччя. Но зважайте на те, що ви не отримаєте повної радості і ейфорії від того, що ви маєте, від того, що ви отримаєте. Да, буде фінансово буде, да, ви будете накопичувати, зберігати, ви будете задоволені цим всім, але ви будете самотні і ви не будете мати з ким поділитися цією радістю, з ким розділити цю радість. І, ви знаєте, трішки проявиться у вас скупість, скупість до витрачання з коштів. Да? Ви будете дуже аналізувати, ви будете дуже розглядати, потрібно, не потрібно, тратити, не тратити, чи накопичувати, чи зберігати, що з ними робити. От, якщо що, то майте на увазі, що ви трошки змінитеся. Третій варіант, що ж у третьому варіанті, що буде, якщо <clears throat> буде те, що вам приємний зроблять подарунок, сюрприз, ви отримаєте в потрібний момент, в потрібну мить те, що м- вас приємно здивує. І це буде вчасно, і це буде корисно, і це буде позитивно, і це буде допомога вам.
Допомога, про яку ви не надіялися, на яку ви не надіялись, про яку ви не думали, про яку ви не мріяли і не очікували. Десь хтось колись е, якось вирішить вам допомогти. І якщо щось, якщо що. Тому, якщо ви це зробите, то ви отримаєте тільки позитив, радість і підтримку.